Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
То коротка пауза була, ви ж знаєте, і зараз ми в прямому ефірі знову, це сніданок сьома дванадцять у Києві.
Так, і зараз справді поговоримо про скандал, який розгорівся в мережі, який, якщо чесно, дуже дивує. Ну, принаймні зараз, уже скільки ми про це говоримо, але тим не менш, от постійно трапляються подібні інциденти. Мама трьох дітей Наталія написала допис в одній із соцмереж про те, що її фактично зацькували під час годування дитини в парку.
Угу.
Годувала грудьми, як ви розумієте. І е, ну, просто по не те, що вона там в соцмережах спочатку отримала ображень, вона просто отримала образи від людей, які були повз в цьому самому парку.
Ну, почула, типу, хтось там поруч каже, а там. М.
І от, ну, насправді, особисто нас дуже дивує така реакція, але давайте розберемося в цій темі, тому що мам таких критикують до сих пір, навіть в сучасному суспільстві. Ну от що з цього приводу кажуть фахівці взагалі із грудного вигодовування, із етикету в тому числі, наші журналісти розбиралися. Давайте разом з вами потім обговоримо.
Ну і ваші думки чекаємо теж.
Багатодітна мама годувала немовля у парку і отримала осуд та зневажливі погляди.
Фукали, фекали.
Чому українці досі негативно реагують на грудне вигодовування?
І це є стереотипне мислення.
І що кажуть психологи? Наталія – мама трьох синів. Наймолодшому Омеляну зараз сім місяців. Днями під час прогулянки парком малюк почав плакати.
Простий день, забрала дітей з садочку, пішли гуляти біля озера, їсти морозиво. На вулиці плюс двадцять п'ять. Дитина почала кричати, ну, відповідно, він або хоче пити, або він хоче їсти, або просто хоче маму.
Наталія з дітьми відійшли від людного місця, сіли на сходинки. Там жінка почала годувати дитину грудьми. За ними сиділа молода пара.
Позаду чую, відповідно, нецензурне слово. Спочатку я не звернула уваги, подумала, можливо, люди між собою розмовляють. Після того, як вони вже встали і повз мене починають йти, дивитись на мене, і дівчина така до мене промовляє: як так можна?
Наталія була спантеличена таким ставленням і настільки розгубилася, що навіть не змогла відповісти. На емоціях вона написала пост у соцмережі, де також, окрім підтримки, отримала хвилю хейту.
Мамі треба розраховувати свій час, щоб дійти додому. Між їжею в такого малюка є чотири години, а вим'я демонструвати всім не варто.
А як би ви почувались, якби до вас під час годування підійшов чоловік вашої подруги чи колега по роботі? Чи ви годуєте у компаніях, демонструючи груди друзям чоловіка?
Я вважаю, що це сором для жінки – вивалити груди всім на показ.
Ми вирішили провести власне опитування, щоб дізнатися, як ставляться українці до грудного вигодовування у публічних місцях. Тримісячна донька Ольги Поліна їсть що півтори години, тому часто доводиться годувати її на вулиці. Із хейтом вона жодного разу не зіштовхувалася.
Ми зараз на Подолі, це значить, що я можу дійти з коляскою і, не знаю, і на Сагайдачного на Поштову, і на Труханів острів. І ясно, що за цей проміжок я маю погодувати хоча б рази два, мабуть, тому да. Тепер, ну, я відчуваю більше свободи, якщо я можу на вулиці це зробити.
У Володимира дітей немає, але він позитивно ставиться до цього процесу.
Скажімо так, якщо це нікому не заважає, нікого не притісняє, то чому ні? Ну, конкретно мені, для мене це різниці ніякої не грає, типу, тому що діти хочуть їсти, я це розумію, типу, прекрасно цю ситуацію. От. І якщо, типу, це зручно для мами, і це її також, типу, ніяк не ущемляє, то окей.
Чому грудне вигодовування викликає такі протилежні думки у людей, запитуємо у психологині Катерини Васильєвої.
Є дуже багато людей, які стереотипно мислять, і це стереотипне мислення, воно було сформовано ще на базі їх батьків, да, бабусів, дідусів. І вони це підсвідомо починають проєктувати вже своє життя, використовувати, бо вони, наприклад, з цим не стикались.
За словами психологині, негативна реакція викликає у мам відчуття сорому та провини, погано впливає на їхні стосунки з чоловіком і навіть з дитиною. Тому важливо в такі моменти шукати підтримку для себе.
Дуже важливо себе підтримувати, бути тут за себе, за себе, за свою дитину, тобто собі, можливо, підготувати певні фрази, які будуть в такі моменти підтримувати, да, що я маю повне право, що я тут з собою, я за себе, можливо, додати людей, які можуть тут підтримати, да, залучитись чиєюсь підтримкою.
У момент годування дитини мами надзвичайно вразливі, і кожен негативний коментар може вплинути на їхній емоційний стан, а в результаті і на дитину. Тому, підсумовує психологиня, у подібних ситуаціях оточуючим важливо виявляти розуміння та підтримку.
Чекаємо і ваші коментарі, ми цю тему дуже часто піднімаємо. Е, знаєте, але от я просто почув одне слово, один коментар з усіх коментарів, які ця глядачка наша е, отримала. І от тут е, теж жінка, це теж жінка, важливо, пише, е, своє вим'я вип'ячувати. Та? Е, знаєте, наскільки ж треба бути затиснутим у своїй ненависті до себе, до людей, що, в принципі, іншій людині таке писати за таких обставин, та, в принципі, і за інших обставин.
Ну, жах, правда. Це, це просто, знаєте, от наче все у нас класно, ми йдемо, рятуємо цивілізацію, а потім отак от вим'я і, і все. Іначе ми, знаєте, в якомусь середньовіччі. І такого дуже багато. Що з цим робити, не знаю, але, знаєте, вода камінь точить.
Пишіть свої думки з цього приводу. Ну а ми переходимо далі до вікторини. Зараз час першої вікторини, тому, будь ласка, увага на екран. Активізуйтеся і в YouTube, в коментарях, і в Інстаграмі, і пишіть, що яку, який варіант відповіді ви обираєте.
У якому місті знаходиться найдавніша нині діюча аптека України? А. Одеса, Б. Київ, В. Львів.
Ну що, давайте тепер про здоров'я. Постійна наша рубрика «Плюси здоров'я», яка навіть не тільки про здоров'я, якщо чесно, вона про прориви. Вона про реальні прориви. От, і е, сьогодні, е, сьогодні про те, як можна виявити швидше непереносимість глютену. Називається, до речі, це е, ті, ціліакія. От так, якщо хто не знав.
Так, целіакія.
Та. От, ну і, власне, тепер можна уникнути багатьох проблем, якщо це, власне, можна робити швидко і виявляти на ранніх стадіях. Подробиці про це і не тільки далі.
Австралійські вчені розробили новий тест, який допоможе швидше і простіше виявити у людей целіакію – непереносимість глютену. Про це йдеться у дослідженні, опублікованому в журналі Gastroenterology, пише Guardian. За сучасними протоколами, щоб підтвердити діагноз, пацієнту потрібно мінімум тиждень їсти продукти, що містять глютен. І лише потім у них беруть аналіз крові або проводять гастроскопію. Упродовж цього часу пацієнти потерпають від здуття та болю в животі. Автори дослідження зауважують, можливо, через складність діагностики мільйони людей живуть і не знають, що у них непереносимість глютену. Новий тест вже випробували на майже двохсот учасниках дослідження. Зразки їхньої крові змішували з глютеном і дивилися, чи з'являється імунний маркер. У дев'яноста семи відсотках випадків тест виявляв захворювання, кажуть науковці. Вчені Каролінського інституту у Швеції пов'язали складне дитинство із ризиком діагностики ендометріозу в подальшому житті. У дослідженні взяли участь понад мільйон жінок, і воно показало, дівчата, які зазнавали насильства, удвічі більше ризикують в дорослому віці мати це гінекологічне захворювання. Ендометріоз – це стан, при якому тканина, подібна до слизової оболонки матки, розростається за її межами. І хоч ендометріоз вражає кожну десяту жінку, причини його появи досі до кінця не вивчені.
Вчені брали до уваги такі фактори – наявність психічного захворювання у батьків, зловживання психоактивними речовинами, фінансові проблеми, а також чи зазнавала дівчина насильства, у тому числі сексуального. Результати показали, всі досліджені фактори були пов'язані з підвищеним ризиком ендометріозу. Наявність будь-якого з них збільшувала ризик діагностики ендометріозу на двадцять відсотків. Серед тих, хто мав п'ять або більше факторів, ризик зростав до шістдесяти відсотків. Видання «Вашингтон-Пост» зібрало у своїй статті кілька досліджень, щоб дати відповідь на питання, чи справді бороди брудніші за сидіння унітазу. Думка про те, що бороди є потенційними переносниками хвороб, існує вже кілька десятиліть. У дослідженні шістдесят сьомого року мікробіолог Мануель Барбейто та його колеги оприскали бороди учасників бактеріями і виявили, бактерії залишилися навіть після миття водою з милом. Наявність бороди є суперечливим моментом для медиків. Одне дослідження засвідчило, бородаті медичні працівники мали більше бактерій на обличчях, ніж їхні гладко поголені колеги. І навіть з'ясувалось, бороди більшості чоловіків містять значно більше мікробів, ніж собаче хутро. Втім, інше дослідження поставили під сумнів ідею про те, що бороди збільшують ризик інфекції. Наприклад, не було знайдено суттєвої різниці в кількості бактерій на обличчі між бородатими та гладко поголеними медичними працівниками. Зростання інфекцій серед пацієнтів, яких лікували бородаті хірурги у хірургічних масках, теж не було.